We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year and a Happy New Year.
Привіт, друзі! Я рада бачити вас на своєму каналі. Я продовжую серію відео Влогмас, тому що зараз грудень, сніг на вулиці, і хочеться трошечки зимової новорічної атмосфери. Бо війна війною, а життя продовжується і треба його смакувати. Спершу завітаємо з вами у Sinsay. Мені дуже сподобався ось такий набір контейнерів. Я б складала туди печиво, мабуть, 279 гривень коштує. Такий наборчик, 3 штучки. Гномики. У Sinsay також є гномики. Вони маленькі, коштують 149 гривень, такі в них оранжеві ручки чи лапки, що там у гномиків. Дуже симпатичні, такого тепленького відтінку. Далі в нас свічки. Це зараз дуже актуально, ви самі це розумієте. У формі ялиночок коштують 169 гривень і красиво, затишно і дуже практично. Далі покажу вам дещо дуже гарненьке, мабуть, найкрасивіша річ, яку я бачила цього разу у Sinsay, це ось ця банка, 169 гривень коштує. Сюди б я теж склала якісь смаколики, але, в принципі, можна і сипучі якісь насипати сюди. Така ось зірочка тут в ролі декору, бантик біленький і ріжки оленячі. Також є баночки чи такі коробочки, я б навіть сказала, для печива, для різних смаколиків, чи що ви собі придумаєте. Коштує така баночка 149 гривень. І вони йдуть тільки у одному кольорі, ось такі червоненькі, холі-джолі, з цукерочками на боковинках і на кришечці. Далі переходимо до пледиків, їх тут декілька варіантів є. Є ось такий сіренький з білим візеруночком, із білими м'якушками, скажімо так, з цією серцевинкою, плюшем таким. Також є зелененькі пледики, ціни ви бачите на відео, теж м'якенькі, і чорні з оленями. Перев'язані, до речі, ці пледики як подарункове пакування йде такими стрічками. В принципі, це не важко і самому зробити, якщо їх немає у комплекті цих стрічок, але вони тут є. Далі в нас наволочки на подушки. Ви справа, в правому верхньому куточку можете бачити, який візерунок, бо вони тут складені і не можна розвернути, подивитися.
Повністю. Ось такий тут просто напис у формі ялиночки, 129 гривень ціна. Три варіанти я знайшла. Можливо, є якісь ще, але саме у цьому Sinsay, де я була, у Ретровілі, тут були тільки три. 149 гривень ось коштує з таким оленем. Цей колір більш зелений вживу, чомусь на відео він виглядає якимось блакитним, але це не так. Переходимо до шапочок Санти. 129 гривень коштує ось така велика, просто без нічого, з біленьким м'якеньким обідком. Ось такі є ще поменше, вони не такі довгі, 99 гривень коштують, зі сніжиночками, з блискітками і теж з біленьким обідком. Також є з оленчиком, теж 99 гривень, і з ріжками, і ялиночками теж 99 гривень. Вони ці всі йдуть трошечки менше, ніж перша, яку я вам показала. І ось ця, <laughs> вона теж трохи більша, як, мабуть, і перша, можливо, вони навіть однакові. Є такі ріжки для діток 129 гривень і канцелярія. Такі ручки в формі оленя, санти і набір ручок із трьох штучок. Тут у нас теж Санта, ведмедик в новорічному капелюсі з подаруночком і зелена ялиночка. Коштує такий набір 129 гривень. А ми з вами переходимо до пакетиків, бо пакувати подаруночки теж у щось потрібно. 119 гривень коштує ось такий великий пакет. Вони такі крафтові з золотистим та червоним. Мені сподобались ось ці з Сантою, хо-хо-хо, вони є у різних розмірах. Є маленькі зовсім, є побільше, ось такий великий, мені дуже сподобався. Я б його, мабуть, взяла. Коштує він теж 119 гривень. І зроблений він з такого дуже цупкого картону, такий добротний пакетичок. Я люблю пакети з Sinsay, вони тут завжди дуже гарні і дуже такі якісні, я б сказала. І часто, до речі, бувають по акції. Як, наприклад, ось цей пакетик з машиною, він коштує всього 39 гривень. От, а не 119, як і інші у інших кольорах. Не новорічні я вам не показую цього разу, і переходимо з вами у Waikiki. Подивимося, що тут є новорічного. Теж хочу сказати, що я вам показую тільки декор, я не буду показувати одяг. Цього дуже багато новорічного, але це не моя тема. Ось такі серветочки з лускунчиками, як я вже казала у минулому відео, що це якийсь тренд минулого, мабуть, сезону, можливо, і цього, бо дуже багато, їх 69 гривень серветочки. Ось такі три малесенькі рушнички 319 для кухні, я так розумію, чи для рук. Є також скляні кульки з різними статуеточками всередині, 319 коштує ось такий оленчик, блискітки в нього там, а не сніжок.
Так, тут в нас 99 гривень ці маленькі кульки, є ялиночка, теж так слабенько, якщо чесно, падає сніжок цей, чи блискітки. Пінгвінчик є, сніговичок та печиво. Ви можете бачити це якраз я ось показую на відео. Далі в нас свічки, вони не новорічні, вони просто звичайні, але мені чомусь захотілося вам їх показати, бо вони мають такий якийсь зимово-святковий вигляд. Ще є ось такі серветочки. І переходимо до інших свічок, бо я чомусь не можу відстати від свічок з двома петельками, 859 гривень, дешево, але, якщо чесно, вона мені не сподобалася. Ось ці три чашечки мені дуже сподобались, просто покорили моє серденько. 359 гривень є оленчик. Є ось така з оленчиком на ручці і намальованим, і така сама з коалою. І вона мені показалася наймилішою. Ну, я думаю, ви це зрозуміли, бо вона на обкладинці цього відео. Ще є ось такі стаканчики. Можливо, з них класно пити какао. Дуже затишно, або ж для діток. Теж прикольно, трубочка тут там зі ялиночкою, тут зі сніговичком. Ось в таких коробочках вони продаються. 289 гривень їх ціна. Ось так, тому можна і на подаруночок, і просто собі чи діткам. Йдемо далі, скатертинки ранери 45 на 120, коштують вони 319 гривень, з ялиночками, з будиночками у такому сірому кольорі, з зеленими та червоними елементами. Також є з лускунчиками, теж такого ж розміру, 45 на 120 і така сама ціна 319 гривень. Дуже гарно виглядають. Також є іграшки на ялинку, звичайно, куди ж без них. Такі кульки, вони, мабуть, знаєте, я б так їх потрогала, вони, мабуть, пластикові, але виглядають як скляні. Що дуже класно, бо скляні іграшки – це красиво, але вони б'ються і це небезпечно для діток, наприклад. Є такі ялиночки невеличкі
У мішечку, такою з калиною чи якимось іншими ягідками, не знаю, спеціалізується на цьому. 399 гривень.
Коштує така ялиночка, буде виглядати гарно на столі, на комоді чи ще десь, де ви.
Є
Є дерев'яні іграшки.
розмальовані трохи, 53 гривні ціна, ялиночка з ляльки з різними візеруночками посередині, є такі невеличкі. Ялиночки коштують трошечки дорожче, 399 гривень, але вони також красиві. Є такі чудові чудові, тому що у вас
Новорічний удома, то можна таку собі купити. Їх ціна зараз по акції 139 гривень, хоча тут зараз все по акції, якщо чесно, тут скрізь червоний цінник, перекреслені старі ціни. Є ось такі підсвічники, думаю, зараз дуже актуально. І переходимо далі до наволочок, 229 гривень з ялиночкою і написами, дуже мило. Ось такі малесенькі свічечки, дуже якось прикольно і незвично. У формі сніговичка та шишечки 99 гривень. І закінчую свій огляд ось цим освіжувачем повітря, ароматизатором 419 гривень і написано, що зимовий аромат. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся до мене у Instagram, бо там я буваю набагато частіше, ніж тут на Ютубі, майже кожного дня і показую вам те, що відбувається зі мною зараз у реальному часі. Ще раз дякую за перегляд, ставте пальчик угору, підписуйтеся на канал та скоро побачимося з вами знову. Па-па!